Максимум користі від літнього відпочинку. Цю тезу взяли за правило вихованці Пласту. Нині на Прикарпатті тривають їх три табори. Зокрема, на Калущині розмістилися учасники «Легіону», одного з найпрестижніших військово-патріотичних вишколів. Тут усе наближене до бойових умов. Хлопці мешкають під брезентами, пересуваються лише бігом і відточують майстерність рукопашного та стрілецького бою. Такі умови, зізнаються підлітки, нелегкі.
Сама обстановка. Тут постійно все в напрузі, треба спішити, бігати, не халявити, щось робити. Я не знав програми, але це якось так цікавіше є, бо не знаєш, що на тебе чекає, треба бути постійно готовим до чогось, до будь-чого.
Піднімає бойовий дух учасників «Легіону» спеціально запрошений сюди капелан. Каже, спілкування з військовими специфічне.
В армії, зокрема, багато з них не знають навіть про Бога, тобто і всі цікаві, їм хочеться дізнатись більше. Дуже багато людей мають питання відносно церкви, в когось трапляються якісь події в житті, вони шукають пояснення цьому, шукають сенс життя. І, власне, я бачу свою роль тут як той, хто може якби і підтримати в певну хвилину, і пробувати пояснити або дати пораду, або просто вислухати.
А в Рожнятівському районі триває крайовий вишкільний табір. Близько 50 пластунів, які ще донині були рядовими скаутами, після тутешнього вишкілу переходять на найвищий ступінь. Хлопці стають скобами, а дівчата – вірлицями. Мешкають пластуни також у палатках просто неба, харчуються у спеціально облаштованій кухні.
Кухнею користуватися досить зручно, оскільки є чи не всі прибори, які нам потрібні. Тобто можемо там бачити стояк для менашок, для горнят, є стіл, є лавочки, яма для вогню, різноманітні столики, де можна готувати їжу. Їжа на відкритому вогні особливо смачна, оскільки має свій неповторний польовий присмак.
Аби осягнути найвищого ступеню в пласті, потрібно виконати найтяжче завдання – 3 дні і 2 ночі прожити в лісі без сторонньої допомоги. Спробував свої сили у цьому випробуванні Олексій Сапіга. Юнак самотужки змайстрував собі житло і взявся за пошуки харчів.
Я мав собі збудувати хату з природних матеріалів і жити тут 3 дні. В перший день я маю мовчати повністю, повністю без всяких звуків, взагалі не маю видавати себе. В другий день я маю замаскувати своє житло, маю замаскувати себе, не видавати слідів своєї діяльності. Ось також я маю зробити таку мінімальну зброю, зробити приладдя для їжі, щоб змогти вижити в цьому лісі. Ну, насправді складно, це дуже психологічно, ось одному в лісі вночі це трохи. Ось, але ну нічого, борюсь себе. З їжею дуже добре, тут змії повзають, жаби там дуже добре вчора зловив, з'їв.
До речі, усі пластунські табори, наголошують їхні організатори, є екологічно відповідальними.
Та ми таборуємо, ми будуємо таборові споруди, різні брами, так звані ворота. Та? Кухню будуємо, це будуємо тільки з деревини, яка є в лісі, з допомогою мотузок. І коли табір закінчується, ми повністю все закопуємо, всі ями, вогнища, ями для відпадів, для зливу. І деревина вся в ліс виноситься, і Скажімо, буває так, що навіть галявина залишається чистішою до того, як ми приїжджаємо.
Загалом у ці літні місяці пластуни організували близько 140 різноманітних таборів. У них взяли участь та оздоровилися близько 2000 українських підлітків. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини 402.